Минулої доби окупанти 71 раз обстріляли населені пункти Запорізької області. Під вогнем були 19 сіл та селищ. На щастя, люди не постраждали. Зафіксовано 12 руйнувань житла та майна місцевих жителів. З артилерії, мінометів та ракетного озброєння минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківщини. Били по Вовчанську, Золочеву та Піщаному. Пошкоджено будинок дитячої та юнацької творчості. Загинули дві жінки, ще троє цивільних поранені. Під вогнем Харківщина була й сьогодні. О 6 ранку росіяни обстріляли Куп'янськ. Пошкоджені житлові будинки, гаражі, господарчі споруди. Обійшлося без постраждалих. Уночі та вранці росіяни обстрілювали житлові квартали Херсона, внаслідок чого загинув чоловік та дістала поранення жінка. В області пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Двічі за ніч окупанти били по Нікополю на Дніпропетровщині, обстрілювали місто з важкої артилерії. Пошкоджені церква, приватне підприємство, 9 житлових будинків, господарська споруда та лінії електропередач. Люди, на щастя, цілі. Складна ситуація на Донеччині. За добу росіяни поранили трьох жителів області. Пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки. Ворог гатив з артилерії, ураганів, скидав на Донеччину авіабомби. У Калузькій області Росії на трасу сьогодні впали два безпілотники. Детонації не сталося. Місцеві сказали, що об'єкт у небі бачили напередодні в неділю ввечері. Він нібито прямував у бік Москви. РосЗМІ пишуть, що розмах крил безпілотника 1,5-2 метри. На ньому була відеокамера, а підвішених боєприпасів не було. А в Білгородській області заявили про пожежу на енергетичному об'єкті, яка нібито виникла через кинутий вибуховий пристрій із безпілотника. Та це ще не все. Губернатор Курської області заявив про збиття безпілотника над містом Суржа, який нібито належав батальйону «Азов». Кілька днів тому в Курській області заявили про атаку дроном і знеструмлення одного з сіл. Пізніше російська влада повідомила про збиття безпілотників біля Курська.